Чи гріх мусорити, мусорити викидати де попало? І чи добре, як піднімаєш сміття і викидаєш в мусор? Часом ідеш, ідем, <clears throat> а баків нема. Підійшла біля кіоску, а на мене насварили, бо це їх, і вони не будуть за всіх, за місто збирати. Образи, злість, проста ситуація. Дякую вам за добрі і розумні настанови. Христос Воскрес. Істинно Воскрес. Питання, знаєте, таке напівриторичне. Знаєте, що таке риторичне запитання? Риторичне запитання – це запитання, яке не потребує відповіді. Чи можна викидати мусор попри мусорний бачок? Ну, це, це риторичне запитання. Нельзя. Що робити, що йдеш по місті, нема бачків? У нас, дякувати Богу, урнів, ну просто ціла купа. По центральній вулиці Яворницького йдеш, от такі дуже гарні такі е, сміттярки, такі вони такі так на, трохи на підвищення. І така трубка зверху, та, це для курильщиків, що вони йдуть, щоб не кидали сигарету прямо туди в мусорник, щоб там горить, смердить і, і комедія. А окремо таку собі, і тих, і тих мусорників, ну просто ну, дуже багато. Якщо ти стоїш коло одного, то подивишся вправо і вліво, ти будеш бачити як мінімум два. Ну, по крайній мірі, так у нас є. Чи це з особистої ініціативи Філатова, нашого мера, чи це люди йому казали, підказували, чи рекомендували, чи ще щось, я не знаю. Ну, результат ось. Тому маєте ту владу на місцях, розумієте, поминайтеся, та й буде. Просіть і дасться вам. Стукайте, і вам відчинять. <laughs> Ну. Ніколи не розглядайте себе з позиції раба. Сидіти і чекати, би тобі дали їсти, сидіти і чекати, би тобі дали вбратися. Це раб. Завжди із позиції друга. Я твій друг, і я бажаю тобі добра. І як тобі щось треба, ти приходиш до друга і кажеш: слухай, друже, давай так, давай так робимо, давай так. Нема мусорки. Пішов, сказав, маєте депутатів. Як? Та ж знаєте свого депутата. Як не знаєте, узнайте. І скажіть, напишіть. Може, якщо це місто, є у вас, наприклад, О С Б Б, де об'єдналися люди, дбають за цим. Зверніться до свого, як він там, керівника, як то називається, директора, чи як вони там.
Та посада називається, ну, голова, так? Ото О С Б Б. Скажіть, вони знають, куди звернутися і так далі. Тобто треба рухатися. Ми – це наше місто, і нам його шанувати, нам його прикрашати, і нам його, розумієте, робити так, щоб воно було чисте. А в даний час війна, і треба його захищати. <coughs> Зараз треба дивитися трошки на пріоритети. Що краще, купити десять дронів, чи змінити в парку, наприклад, наприклад, плитку, та? Або лавочки в парку поміняти. От для цього ми повинні правильно підходити. Олег, так, запитання. Отче, порадьте, в який момент завершення служби Божої е, на, на парафії можна задати прилюдне запитання священнику. Служба Божа закінчується тоді, коли священник е, виходить, ну, якщо ви слідкували за цією службою, значить це перед запитаннями. Благословення Господнє на вас, потім слава тобі, Боже, слава тобі, і відпуст. Відпуст – це вже в кінці. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Істинний Бог наш, молитвами пречисти своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів. Оце є відпуст, так? Після відпуста служба Божа закінчилася. Можна задавати запитання. Так як для моїх онлайн-парафіян, ви питання можете задавати від початку до кінця і перед службою, і під час служби, і навіть от в реальному часі. Якщо я їх побачу, я їх буду на них відповідати. Якщо, якщо не побачу, то прошу не ображатися, а нагадати мені, щоб я побачив. Та й все. Дякую щиро всім вам, нехай Господь Бог вас всіх благословить. Дуже дякую за вашу активність, ви молодці. Що я мав ще сказати? У мене є тут багато таких людей, які вони кожен день пишуть одні і ті самі імена, просто копіюють і вставляють, копіюють і вставляють. Друзі мої, для цього існує чат. В чаті ви пишете намірення на, на службу, на відправу, що би там не служилося, ви в чаті пишете за здоров'я отця Василя, за здоров'я Світланки і за здоров'я моїх родин. Написали в чат, цього є достатньо. Як ви хочете окремо за здоров'я Заказну службу, то так і напишіть. Ну не треба кожен день писати одно і то саме. Я беру, виписую, копіюю, виписую, копіюю сюди і кожен день зачитую. Це, це як Григорянка, знаєте, на халяву. Я не проти, я на то є, щоб молитися, але, знаєте, розглядати мене, що кожен день, якщо я буду за вашу родину там молитися, за, за кожен день молитися за вашу родину, це ваш обов'язок. Священники для того є, щоб вас навчити молитися. Якщо, наприклад, там припадає сорок днів з дня смерті, так як ми сьогодні будемо служити за Володимира, так? Володимира Подобного. сорок днів. Мій друг, чудесна людина. Так, ми за нього молимося сорок днів, все, його записали, купили парастас, служимо. І все, я потім вже його не згадую кожен день. Я його згадую кожен день у своїх молитвах, коли згадую, коли не згадую, я згадую, молю за свою родину. Але коли ви мені пишете вже у Viber, то я розумію, що це є на якесь конкретне намірення. Ну, є, наприклад, оця, як вона се називає? Ольга. Вона постійно мені дає, отець на місяць на молитву за Софії, там, я вже їх навіть запам'ятав, як вони виглядають. За здоров'я Ольги, Софії, Соломії. Так? От. Вона робить пожертву кожен місяць, розумієте? І все, вона мені написала, раз, вона мені не пише кожен день. Написала мені раз і все. Потім кінець місяця приходить, вона пише: отець на місяць за е, Ольгу, Софію, Соломію. Все, на місяць написала. Все, гроші перевела. Зрозумійте правильно, не за гроші я вам це кажу. Має бути порядок. Має бути порядок. Бо тому що, виходить, отець, можна горянку заказати? Можна. А скільки коштує? Вісім тисяч гривень. Ой, то щось багато. Я і так не служу, мені все одно, так от всі кажуть. Вони кажуть, ну отець, ну, по-перше, крім тої григорянки, ніхто більше нічого, ти не можеш служити, ні інтенції, ні нічого. Це таке, типу, як мінімальна зарплата. Є, що більше дають люди, менше просто вже ні.
Тут пристали сто гривнів і каже, на цілий місяць, отець, моліться. Я буду і без сто гривнів все молити. Але ви повинні мати поняття співвідношення, розумієте? Яка жертва, така ласка. Ну не позортеся перед небом і перед своєю родиною, за того, за кого ви всі молите. Не треба це робити. Не треба, як ви не маєте грошей, не давайте. Не давайте, моліться самі. Але не треба давати що-небудь. <clears throat> Отці не люблять про це говорити. І я не люблю про це говорити, так? Але я це сказати мушу. Бо тому що мене і священники дивляться. І вони знають, як це виглядає. Як ви їх вже тих священників замучили, так? Священник для вас це не забавка, яка буде виконувати всі ваші забаганки. Священник це для того, щоб з'єднати людину з Богом. Користайтеся тим і будьте вдячні за то. А перед Богом ви маєте показати, що розмір моєї жертви є рівнопропорціональний кількості ласки, яку я хочу отримати від Бога через свою щиру жертву. Але інакше воно не працює. Тих, що, знаєте, такий приклад, тих, що раніше ще за радянських часів, бо тепер молодь, вони тепер не знають, що таке прийти в магазин, і там стоїть продавець, і, і такі руки в боки. Що ти хотів? Що ж, кажи, що хотів. Тепер такого нема. А раніше приходив там, дайте мені два хліба, і дайте мені ще того, і ще того. І воно там тобі подавало, сказали, ті, хто коштує, ти заплатив, пішов. Так от представте собі, що ти приходиш в магазин і кажеш, дайте мені хліба. А продавець питається, скільки? А ти витягаєш з кишені, що ти там маєш, і даєш, каже, на ці гроші. Продавець подивився і каже, то буде півтора хліба. Дала один цілий, другий половину, на тобі йде. Другий приходить, дайте мені хліба. Скільки? П'ятеро. Давай гроші. Дає, а він дає п'ятнадцять копійок. А вона каже, добре, буду тобі два, два кусочки хліба. Такі як в столові, два кусочки. Ні, мені треба п'ятеро хлібів. На твої гроші буде два кусочки хліба.
Тобто, ви можете просити скільки хочете. Розмір Божої ласки є яка жертва, така ласка. І саме головне, з якою вірою ти це робиш. Як будете мати віру, як гірчичне зерно, скажеш, цій горі пересунься, вона пересунеться. Скажеш, хай ця дитина буде здорова, і вона оздоровиться на твоїх очах. Але якщо в тебе не буде віри, і будуть тільки гроші, і ти схочеш заплатити Богові і, і дати Богові взятку, сторгуватися з Богом, не будеш мати нічого, будеш мати кару замість благодаті. Благодать тоді, коли жертва щира. Не щось прошу, а дякую, Боже, тобі за те, що маю. Дякую тобі, Боже, що маю можливість дати до церкви. Дякую тобі, Господи. Не торгуюся з тобою, Господи. Ти мені здорову дитину, я тобі двісті гривень. Ти мені щасливу поїздку, я тобі п'ятсот гривень. Ні, не робіть так. Не торгуйтеся з Богом. Бо наторгуєтеся до, до, до пекла. Хватить тату торгувати, бо вже нема чим здачу давати. Є такі торговельники. Таке саме часом буде і з вами, як ви не вмієте давати пожертву, як ви не розрізняєте значення пожертви. Краще не давати, чим показувати себе, що ти нездатний на жертву. А може, в мене нема грошей? Бог знає. Не переживай. Бог знає. Якщо в тебе є потреба молитися цілий місяць за певних людей, вставай і молися. Залучи ще когось до цієї молитви. Зробіть це родинною молитвою. Не просто дав, знаєш, священник, та хай там молиться собі, а я буду займатися своїм. Священники – це не ваші наймити, яких ви заплатили так, все, молися там, отче, читай там, я тобі заплатив, все, займайся. Ні. Священник – це медіатор по латині, так? По-українськи це є посередник між Богом і людиною. Священник – це є телефон, яким можна подзвонити до Бога.
І для людини все рівно, який той телефон, червоний чи зелений, тобто все одно, який той священик, Василь чи Петро. Це є телефон, яким я можу подзвонити до Бога. Тому користайтеся тим, що маєте можливість у священстві скористатися можливістю позвонити до Бога. І часом каже, якби в мене була можливість щось Богові передати, ти би що скористався би тою можливістю? Так. От і скористайся тою можливістю. Передай Богові те, що ти хочеш передати. Хай це буде п'ять гривень, сто гривень, десять гривень, тисячу гривень. Маєш таку можливість – передай. Богові треба гроші? Ні, не треба. Богові потрібна жертва. Жертва, не жертви хочу, хочу милосердя. Духом смиренним і сокрушенним Бог не погордить. Так написано в Святому Письмі? Так. А як має бути дух смиренний і сокрушенний? Як не крути, через жертву. Амінь.